Про любов до батька я ніколи не знала, не відчувала розуміння та тепла. Можливо, я в інших це все шукала. Таке трапляється, таке воно, життя. Але саме твоя любов мене врятувала. Тож сьогодні пишу тобі листа. Знаю, воно точно долетить у небеса. Тож, тату, тільки ти можеш проявити в мені світло. Лише ти даруєш мир. Ти чуєш стукіт мого серця, ти знаєш його радість, його біль. Ти свого сина в жертву віддав за гріхи мої, бо так любиш сильно та кажеш: доню, життя вічне в дарунок прийми. Я не заслужила ані краплі твоєї доброти, а ти надалі любиш. Зі мною є і в темряві, і в пустоті. Знаєш, колись думала, що мені чогось не вистачає, а потім з'явився ти. І я всі миті життя прагну розділити з тобою, тату. Знаю, настане той день, коли, зодягнена в білу одежу, буду бігти в обійми твої. Чекаю, всім серцем чекаю саме на цю чудову мить. Сьогодні я пишу тобі лист та дякую, всім серцем дякую, що саме ти і ніхто інший є найкращий батько мій.